Соціальні лідери дві тисячі двадцять четвертого року. Напрям «Психологічна підтримка». Людмила Войтенко, психолог Оболонського районного у місті Києві Центру соціальних служб. Надія Гончарук-Грудь, психолог другої категорії Голосіївського районного у місті Києві Центру соціальних служб. Дар'я Кіптач, психолог Дніпровського районного у місті Києві Центру соціальних служб. Інна Кузнецова, практичний психолог першої категорії Солом'янського районного у місті Києві Центру соціальних служб. Анна Литвинчук, психолог другої категорії Святошинського районного у місті Києві Центру соціальних служб. Олена Мусаелян, фахівець із соціальної роботи Подільського районного у місті Києві Центру соціальних служб. Євгенія Слонченко, практичний психолог Шевченківського районного у місті Києві Центру соціальних служб. Галина Яковенко, практичний психолог Київського міського правобережного центру для ВІЛ-інфікованих дітей та молоді. Олена Федюшина, психолог Деснянського районного у місті Києві Центру соціальних служб. Соціальні лідери дві тисячі двадцять четвертого року. Насторожі психологічного комфорту киян.